А бетка киті Лапусі. Добрий день, малята! Ви завітали до моєї школи киті Лапусі. Малята, щоб навчитися читати, потрібно знати літери, з яких складаються слова. І сьогодні ми разом з моїми учнями кошенятками будемо вивчати літери. І вчитися їх писати. Тому починаємо перша літера А. Ось так вона пишеться. Запам'ятайте малята цю літеру, літеру А. Кошенята. А якие слова начинаются на литеру А? <связывающие> апельсин, абрикос, абрикос, апельсин, апельсин, абрикос. Абресин, автобус, абрикос, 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 абрикос автобус, автобус, автобус. Всі ці слова апельсин, абрикос, автобус, акваріум починаються на цю літеру А. А тепер давайте ще спробуємо її написати. Літера А. Пишемо літеру Б. Літера Б. Кошенята, а які ще слова починаються на літеру Б, хто знає? Банан, баранчик і барабан. Банан, баранчик. Табарабан, банан, баранчик, барабан, банан, баранчик и барабан, банан, баранчик, табарабан, банан, баранчик, барабан. <свист> Mãe, ela tá Літера В ось так пишеться літера В. Літера В кошенята. А які ви слова знаєте, які починаються з літери В? Велосипет, ведиміть, вишні, вишні, видиміть, велосипет, велосипед, велосипед ведиміки, вишні, Велосипед! ведемі, вишні, вишні. Пишемо літеру «В» Літера «В» Літера «Г» Ось так пишеться Літера «Г» Оженята, які ви слова Знаєте, які починаються з літери «Г»? Гелікоптер! Гном! гарбуз, Годинник! Гелікоптер! Гном! гарбуз, Годинник! Гелікоптер! Гном! Годинник! Гарбуз! Гелікоптер, гном, Гарбуз, годинник. гелікоптер, гном годиник, Гарбуз пишемо літеру Г літера Г Літера г Шинята. А які ви слова знаєте, які починаються з літери Г? літеру Г. Літера Г. Літера Д. Літера Д. Пушенята, а які слова починаються з літери Д? Свиночек, дракончик, дім, Звеночек, дим, дракончик. Звеночек, дим, дракончик. Звеночек, дим, дракончик. Пишем литеру Д. Давайте їх повторимо, А А Б Б Ге. Де, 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 де. До побачення до наступного уроку.